Доброго навчального дня! Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання.
Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до зошитів, підручників, журналів.
Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Дорога шкільна родина, вітаю вас з початком сорок сьомого навчального року в історії нашого закладу. Цей рік буде незвичайний, як і попередні наші роки, наповнені успіхами, перемогами, але, на жаль, цей рік оповитий війною. Наша країна бореться з лютим ворогом, і я впевнений, так як і всі ми, в нашу перемогу. Я впевнений, що кожен з нас докладе максимум зусиль у цю перемогу. Учні під час навчання, батьки під час роботи, а наші захисники, в яких ми віримо, також принесуть нам перемогу. Бо в нас іншого варіанту немає. Я закликаю всіх бути небайдужими, завжди допомагати нашим Збройним силам України. Це літо було для нас також незвичайним. Ви прийдете до школи і побачите, які зміни відбулися в нашому закладі. Дякуючи міській владі, нас замінили всі дерев'яні вікна в тих приміщеннях, про які ми тільки мріяли. І це ще не все. Далі буде. Далі буде покращення нашої матеріальної бази. А за вами, діти, необхідно навчатися тільки на вищі досягнення. Минулий рік також був наповнений досягненням наших учнях як на міському рівні, так і на обласному, на всеукраїнському. І я вас, діти, закликаю також не стояти осторонь, примножувати славу нашого закладу своїми успіхами. Я вірю в вас, вірю в ваших батьків, вірю в Україну. Зі святом вас!
Ви вже це відчули? Так, так, пахне вересневою прохолодою.
А це означає, дістаємо наші рюкзачки і готуємось зігрівати один одного нашими вересневими посмішками.
Цього року наша школа поповнюється аж на дев'яносто шість першокласників. І це наш перший у житті дзвінок.
А для нас це вже одинадцятий рік навчання у нашій школі. І знаєте, що вам скажу? Важко. Одинадцять дзвінків як-не як.
Бажаємо нам всім любові до навчання у цьому році.
І, звичайно ж, любові до України.
Проте, на жаль, війна досі триває.
Приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину.
Світла пам'ять всім захисникам, які віддали свої життя за наше майбутнє.
А також мирним жителям, які стали жертвами війни. Не забудемо, пам'ятаймо.
Сьогодні бути сміливим – це бути освіченим, не втрачати жодного дня у житті.
Знати, для чого проживаєш день, і обов'язково вірити в Україну.
Дуже сподіваємось, що цей навчальний рік буде менш романтичним. Не подумайте нічого такого, я про свічки. Хай вони будуть для побачень, а не для навчання. Світла кожному дому.
Світла і тепла, що впродовж всього навчання нас зігрівало не лише тепло шкільної родини, а й у батареї. Таким шкільне коло видається набагато теплішим.
І заради повноцінної відбудови України всі ми обіцяємо натхненно навчатися.
Принаймні, ми спробуємо. Перший тиждень вересня точно.
Світ обов'язково засяє прекрасними барвами. Варто лише перемогти над собою, над лінню і, найголовніше, над ворогом. Тоді точно Україна оживе.
І, звичайно, повернення всіх батьків додому із фронту.
Хай ваша служба минає успішно.
Любимо вас!
Для нас перше вересня – це як Новий рік.
Знаємо, що дехто з вас цього дня загадує бажання.
І воно точно спільне на всіх. Це наша справедлива перемога.
Хай буде мир на нашій землі. Хай буде Україна.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. Cause I got a heart of steel.